Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі знову «Листівка надії». І ми зараз знову з вами будемо говорити про віру, надію і любов. І про ті речі, які утверджують в нашому житті віру, надію та любов. Джерелом цих трьох складових є Бог. І кожен раз, коли ми стикаємося з якимись труднощами в житті, кожен раз, коли ми стикаємося з питаннями, які важко вирішити, в нас завжди є надія, в нас завжди є віра, в нас завжди є, скоріше сказати, джерело любові. І це є Бог. Але як нам черпати із цього джерела? Як нам в своєму житті пити цю живу воду, про яку каже Слово Боже? Один із засобів, один із інструментів, один із шляхів – це молитва. Ми прочитаємо слова Ісуса Христа, який дещо говорить про храм, як місце для молитви. Він прийшов в Єрусалим, зайшовши в храм, побачив людей, які торгували тваринами, птахами, міняли гроші у храмі, на території храма. І він, зробивши батіг, повиганяв, поперевертав столи і сказав такі слова. Це Євангеліє від Луки, 19 розділ. І, війшовши у храм, почав виганяти продавців і покупців, кажучи їм, написано, дім мій є дім молитви. Дім мій, дім молитви. Я не читаю вже далі продовження цього місця, але я хотів би звернути нашу увагу на оці слова «дім мій, дім молитви». І в нашій культурі, в нашій традиції, християнській традиції, люди розуміють, що потрібно молитися. І часто йдуть для цього в храм. Але чи обов'язково молитися тільки в храмі? Чи я можу молитися вдома? Чи я можу молитися десь в дорозі? Чи я можу молитися на будь-якому місці?
Ісус, розмовляючи з самарянкою, каже їй такі слова, що приходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі, ні в якому іншому місці не будуть люди поклонятися. Приходить час, коли Бог шукає собі поклонників в дусі та правді, бо Бог є дух. І ті, хто поклоняється йому, мають поклонятися в дусі та правді. Тобто на всякому місці. Чому важливо розуміти, що на всякому місці? Тому що молитва – це наш зв'язок з Богом. Молитва – це наш зв'язок з Богом. Вона може бути різною. Є молитви написані. Є молитви, якої Ісус навчив апостолів, «Отче наш». І то це не був якби такий стандарт молитви, заучіть її фразу в фразу, тому що учні каже, ну навчи нас молитися. І Ісус сказав їм ці слова, але вони покривають більше. Зміст цих слів молитви «Отче наш», він більший, ніж просто завчення оцих речень. Є твердження символ апостольської віри, вірою. Люди заучують вірою там. Є молитви святих людей написані, це добре, але це їхні молитви. Бог хоче почути мою молитву. Бог хоче почути вашу молитву. І коли ми читаємо молитви святих, це молитви тих людей в той час. Є в Біблії книга псалмів, це зібрання пісень, молитв Давида та інших людей, які писали ці псалми. Але це їхні молитви. Але дивлячись на них, ми можемо вчитися, як вони молилися. І я вас підбадьорюю, візьміть псалми і почніть їх читати. І ви побачите цілий спектр людських емоцій в цих псалмах. Ви побачите цілий спектр людських почуттів у цих молитвах. Там і радість, там і гнів, там і біль, там і задоволення. Все є там, повна гама людського життя. І всю цю гаму Давид приносить в молитві Богу. І через те Бог не соромиться називати Давида мужем по серцю своєму. Так він сказав, знайшов я людину, яка по серцю моєму і яка виконає всі бажання мої. Отже, велике бажання Бога чути наші молитви. І ці молитви – це виливання Богу нашого серця, виливання Богу наших думок, наших почуттів, наших проблем, наших нужд. В молитві ми прославляємо Бога Творця і віддаємо Йому належну хвалу, тому що Він достойний, Він дає нам життя, Він дає нам зміст, Він дає нам сили і здоров'я. Якщо ми хочемо, щоб віра, надія, любов, вони зростали і утверджувалися в нашому житті, дорогі мої, моліться. І моліться Богу зранку, в обід, ввечері. Моліться Богу вдома, моліться Богу в храмі, бо Ісус сказав, дім мій домом молитви назветься.
Моліться Богу по дорозі. Скажіть йому слова свого серця, прості слова, свої слова. І Бог почує вас.